Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І зараз ми поговоримо про англізми. Саме так треба називати те, що ми зазвичай називаємо англіцизмами. Так от, поговоримо про англізми в українській мові, до чого ми вже докотилися. От як може звучати наш діалог із Сергієм Стукановим в рамках підготовки до наступного ефіру? От я могла би йому сказати так. Слухай, Сергію, а форвардни мені драфт сценарію ефіру на завтра. Я його подивлюсь і апрувлю, а може і не апрувлю.
Ну, Наталю, там насправді дуже складний топік, це великий челендж для нас, тому перш ніж апрувнути, потрібно зробити кол із нашими редакторами, і тоді ми поговоримо на цю тему.
О! Ага.
Друзі, насправді це досить шаржовий діалог, який зараз між мною і Наталею Соколенко відбувся, але подеколи щось подібне вже можна почути, коли йдеться про спілкування в бізнес-середовищах або політичних, і серед журналістів теж.
Ну, як сказати, шаржевий? І серед журналістів теж.
Тож, власне, поговоримо про те, що робити із засиллям англійських слів, які повсюдно вживаються українцями до речі і не до речі. В нашій студії голова Національної комісії зі стандартів державної мови Юлія Чернобров. Пані Юлія, вітаємо вас і дякуємо, що завітали.
Вітаю.
Хай!
Хочу я одразу зацитувати з закону України про функціонування української мови як державної повноваження Національної комісії зі стандартів державної мови. Комісія має такі повноваження. Напрацьовує з урахуванням пропозицій та висновків Інституту української мови, Національної академії наук, інших наукових та освітніх установ і затверджує стандарти державної мови, зокрема правопис, українську термінологію. Пані Юлія, чи так само входить до ваших функцій питання, які стосуються напрямку розвитку української мови в сенсі запозичувати англійські слова і робити їх українськими, дописувати до словників, чи навпаки обирати позицію мовного протекціонізму або мовного пуризму, себто намагатися усувати запозичені слова, іншомовні слова і, відповідно, робити наголос на українських відповідниках?
А, звісно, що запозичення – це процес у нас давній і закономірний. Ось, і немає таких, скажімо так, цей процес зумовлений дуже багатьма об'єктивними, суб'єктивними чинниками, від певних таких цивілізаційних процесів до банальної мовної моди. Ось, і якщо говорити про комісію, так, і про діяльність комісії, то, звісно, що коли ми напрацьовуємо стандарт, ми надаємо перевагу українським відповідникам. І якщо в мові є українське слово, для називання того чи іншого поняття, то ми маємо, ми надаємо перевагу, звісно, українському варіантові. І хочу ще також зауважити, що про це застерігає Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. У статті третьої цього закону чітко вказано, що серед іншого завданням закону є підтримка української мови шляхом сприяння використанню українських слів, словосполучень і термінів замість іншомовних, у разі якщо в українській мові існують рівнозначні відповідники, та підвищенню рівня обізнаності громадян про них. І е, також зауважу, що е, безпідставне е, таке змішування питомих чужих елементів у мовленні е, і в текстах різних стилів веде до вульгаризації української мови.
Ну, а якщо немає слова явище нове, термін новий в науці, якийсь винахід, і він широко розповсюджується і так далі, то, ну, наприклад, мобільний телефон,
Смартфон або скриншот, так?
смартфон.
Тобто, справді, ви сказали про те, що якщо є український відповідник, то потрібно надавати йому перевагу, але зараз ми справді стикаємося в умовах науково-технічного прогресу із появою, напевно, десятків, якщо не сотень слів, які описують щось цілковито нове і чого об'єктивно не могло існувати в українській мові. В даному разі, які будуть, наприклад, рекомендації комісії запозичувати, відповідно, англійські слова, чи шукати або навіть вигадувати, можливо, відповідники українською мовою для, для цих явищ? Ну, от, наприклад, зараз ми часто вживаємо слово «світлина» на позначення оригінального слова «фотографія». До речі, само, саме і слово «фотографія», воно теж не перший варіант, так, якщо йдеться про історію цього явища, то там були і інші пропозиції, як називати, зрештою, фотографія, але у нас є світлина, так, тобто це вигадав хтось, запропонував. Тож нам так само потрібно вигадувати слова і саме українські слова для всіх явищ, чи запозичувати нові, як ви гадаєте?
Ну, я б так сказала, що в усьому має бути міра. Ось, е, можемо, звісно ж, якщо це запозичення виправдане, то йти таким шляхом, адже запозичення це, це також це шлях збагачення, розвитку нашої мови, і ми не зможемо, ми, ми, ми не зможемо уникнути запозичень. Це абсолютно нормальний, закономірний процес в історії розвитку нашої мови. І такі слова, от, ну, власне, англізми, так, як Піжама, светр, мітинг, лідер, тролейбус, футбол, бокс – це теж е, запозичення у свій час. Ось, і вже такі звичні для нас слова, як конституція, парламент. Ну, власне, це все.
От, до речі, щодо футболу, даруйте,
Так.
Так, я теж хотіла сказати, гра в копаного м'яча.
хочу зазначити, що якраз копаний м'яч, так, це те, що вживалося у нас, наприклад,
Так.
Від, від, давай скажемо тим, хто не знає, від, від слова копати, ну так, бити, так, по м'ячу.
білоруське, білоруською мовою, наприклад, мій колега-журналіст зараз видав книжку, де він назвав ножний шпурляк, так, від слова шпурляти м'яча, тобто так само копати. Тобто це не обов'язково теж футбол називати саме англійським словом. Інакше кажучи, тут може бути різна стратегія, так? Ну, тобто, в принципі, кожному терміну футбол – це від слова м'яч, нога, тобто можна придумати український відповідник.
Так.
Тобто, яку стратегію ми обираємо все-таки? Запозичуємо чи робимо наші відповідники?
Ну, власне, якщо вже слово, скажімо так, прижилося, <laughs> і, то чому б, чому б ні, так? Але, звісно, якщо ми можемо знайти відповідники в нашій мові, ми маємо шукати відповідники в питомі, так? У нас,
А хто має шукати?
ви знаєте, зрештою, це визначає мовна практика, мовці.
Угу. Тобто немає таких відповідальних, як якась термінологічна комісія, наприклад, чи хтось ще так?
Якщо, так, якщо ми е, напрацьовуємо стандарт, то, звісно, тут, е, тут буде, е, це буде робити комісія, так?
Угу.
І робоча група, фахівці, які працюють з цими словами, то вони будуть, звісно, вони будуть шукати і пропонувати відповідники. Ось. А якщо ми говоримо про повсякденне мовлення, так, то тут, звісно ж, мовці визначають, мовна практика також.
Ну, ви чули зараз approve, forwardну і так далі.
<laughs>
Ну, добре, ми з Сергієм, ну, Сергій, зокрема, зауважив, що це, напевно, не дуже здорова мова, не дуже українська мова. Ми намагаємося зараз відстежити і зменшити вживання англізмів, але от цікаво, чи має тут втручатися держава? І, і якщо втручатися, то як?
Ну, я б так сказала, на той, от хочу от прокоментувати саме той приклад от вашого мовлення, так?
Так.
Звісно, що потрібно дуже усвідомлено, так, до цього підходити, і надмірне уживання іншомовних слів, так як було у вашому випадку, це тут найчастіше ознака бідного словника. Ось.
Угу. Укр... Бідного українського словника, так?
Так, бідного словникового запасу мовця, який не може підібрати українського відповідника. Також це може бути вплив моди, демонстрація приналежності до певної субкультури, ось, там, чи, власне, намагання навіть показати себе знавцем іноземної мови.
Це, до речі, теж подеколи буває так, що люди хочуть козиряти, мовляв, я такий розумний і просунутий.
І пані Юлія, хотілося би торкнутися питання термінології. Зрештою, ідея порушити цю тему, запросити вас до нашої студії виникла кілька тижнів тому, коли ми в студії обговорювали тему харасменту, булінгу, і тоді, зрештою, постало питання вживання саме англійських слів, хоча у нас в українській мові є слово, наприклад, цькування, яке може позначувати, власне, те, що означується булінгом. Коли йдеться про харасмент, то це від англійського слова to harass, яке означає повторювано допікати комусь або переслідувати, і воно пов'язане, відповідно, в англійській мові з дієсловом, тобто етимологічно є зрозумілим. Коли ж ми чуємо харасмент, то для нас інтуїтивно не зрозуміло, про що йдеться, і має, має це бути прояснено. До завдань Національної комісії якраз є встановлення термінології. Якої ви думки от стосовно, наприклад, вживання англійських слів, як от булінг, харасмент, чи все-таки наші терміни мають бути українськими, щоб вони були і інтуїтивно зрозумілими?
Звісно, що запозичення, так, це є такий невід'ємний компонент складу української мови, як і будь-якої мови взагалі. Запозичення пристосовуються, збагачують кожну мову, от, і спроби викинути, вичистити, скажімо так, усе, так, здебільшого такі спроби не мають успіху. Ось, але разом з тим, водночас, надмірне, немотивоване захоплення от цими чужим, чужою лексикою, так, свідчить про ну, недостатню обізнаність мовців, або ж, ну, тобто, на, власне, недостатню обізнаність можливостями різної мови. І комісія напрацьовує стандарти державної мови, так, ми говоримо зараз про термінологійні стандарти. Ми зараз маємо проєкти. Ось це проєкт правничої термінології, термінології у сфері безпеки державного кордону. Також працює робоча група з термінологією у сфері кіберзахисту, ось, і кібербезпеки. І коли ми отримуємо вже проєкт, то ми ретельно переглядаємо кожен проєкт для того, щоб такі випадки захоплення, так, цього надмірного вживання запозиченої лексики, тобто для того, щоб це
А дозвольте, я от хочу саме механізм зрозуміти.
так, прибрати.
От, наприклад, заходимо ми на урядовий портал Національна соціальна сервісна служба України. Це урядовий портал з доменом гов крапка ю а, так? І вони пишуть явище харасменту, описують, власне, це, це поняття, вживають. А чи це означає, що, наприклад, Ваша комісія мала би апрувнути, та, <laughs> мала би, мала би затвердити цей термін як такий, який може вживатися на офіційному рівні.
Або не апрувнути.
Як це відбувається, наприклад?
Власне, комісія або за власною ініціативою, так, або за ініціативою від фахівців бере до розгляду або починає робити проєкт термінології або від, від, від нуля, можемо так сказати, так, або вже готовий проєкт, працює з готовим проєктом. А, ну от, е, таких проєктів, які б містили ось ці терміни, які ви назвали, ми зараз таких не маємо, так? Тобто у нас, так.
Тобто це на станом на зараз це не відповідає стандарту державної мови.
Ну, я не, не, ми, мабуть, трошки по-різному це розуміємо. Стандарт, коли комісія його напрацює, так, власне, робоча група напрацьовує, тоді стандарт буде затверджений. Так, ось, і ми не можемо одночасно затвердити усю термінологію, так, яка є, розумієте? Тобто це процес постійний. Це не можна почати сьогодні і завтра е, завершити, так? Це процес постійний. А, водночас, е, коли ми затвердили стандарт, е, що п'ять років е, його теж треба переглядати, так? От, тобто це робота постійна. І от, от, одно, одразу взяти, наприклад, усі, усі, усі терміни, поділити, викинути зайве, викинути все, наприклад, тут запозичене, це просто фізично неможливо взагалі. Ось. Тому так,
Пані Юлія, а ви, на, ви нам хотіли навести приклад яких комунікацій, які бувають і, ну, по, по вашій роботі з вашими колегами, високопосадовцями.
так, от,
Наведіть, будь ласка, приклад.
так от, власне, зразок, так, от того публічного мовлення. Ми не будемо говорити про прізвище, бо тут не про персоналії. Ось, я починала записувати на певному етапі, лише декілька речень записала.
Це ви чули публічний виступ однієї з посадових осіб, так?
Так, так, от е, кажуть, наша команда спрямована на антихарасмент політику. Ми розробили гайд по комунікаціях та систему бенефітів та йдемо за принципом ад-хок реагування на проблеми. А проблем багато. В умовах війни працівники релокуються, релокуються не самі з родинами і так далі. А по, ну, по-людському, по-українському, так, мало бути так.
О,
Наш колектив провадить політику протидіяння утискам. Ми розробили настанову щодо спілкування зносин і систему заохотень. Невідкладно реагуємо на проблеми. Проблем чимало. Під час війни працівники переїжджають, переїжджають не самі, з родинами і так далі. Ну, тобто, от, це невеличкий, невеличкий фрагмент, який засвідчує Те, що е, от, е, мова існує, та, мова розвивається, поки існують, розвиваються люди, які послуговуються мовою. І багатство, і досконалість е, мови в руках і в головах мовців передусім.
Ну, от я пропоную всім, хто нас зараз чує або дивиться на YouTube-каналі Українського радіо, замислитися над цим, взяти цю владу над своєю мовою в свої руки. Якщо ж ви не знаєте, яким словом замінити англізм, який вже проліз у вашу лексику, то пропоную вам такий ресурс цікавий «Словотвір». Є такий проєкт, який очолює Михайло Свистун, засновник проєкту «Словотвір», де якраз і можна шукати відповідники англізмам в українській мові, або навіть разом творити ці нові слова, які описували би нові явища, поняття, терміни, які виникають із плином життя. З нами на зв'язку зараз Михайло Свистун, засновник проєкту «Словотвір». Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі Українського радіо і одразу до запитань. То як народжується українське слово, якщо явище є нове якесь, так, а слова ще немає?
Доброго ранку слухачам, дякую за запрошення.
Доброго ранку.
А, нове слово народжується в голові переважно якоїсь одної людини, яка має достатньо а, фантазії для того, щоб придумати це нове слово. А пізніше воно поширюється вже методом сарафанного радіо. Або коли воно не встигає поширитись, тоді люди починають використовувати запозичення, тому що запозичення не треба видумувати, воно готове, воно простіше, і воно вже є на місці.
Угу.
От так, так запозичення найчастіше і проникають разом з новими концепціями.
Тут потрібно зазначити, що на сайті «Словотвір» вже можна знайти понад тринадцять тисяч запозичених слів, до яких, власне, учасники пропонують якісь українські відповідники, і таких пропозицій вже понад вісімдесят три тисячі. Тобто на кожне запозичене слово може бути одне або більше, одна або більше пропозицій, як замінити. Ну, деякі слова, насправді, які хтось вигадав, вони досить є поширеними. Хочеться тут навести приклад вподобайки, так, на позначення лайку.
Та, тим більше лайка, лайк, ну, є лайка в множині лайки або в родовому відмінку там чи в якомусь лайка, то воно співзвучно, ну, тобто звучить однаково з іншим українським питомим словом лайка, і інколи люди можуть загубитися, про що йдеться, про те, що комусь щось сподобалося, чи навпаки викликало лайку.
Ну, в будь-якому разі, справді, ми тут бачимо, що окремі слова, вони приживаються, але будьмо відвертими, тут, пане Михайле, подивився я, ну, багато пропозицій, які пропонуються, вони абсолютно виглядають несосвітенно, чесно кажучи, невдало. Тобто мені здається, що більшість пропозицій, вони не приживуться. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я з вами цілком згідний. Більшість пропозицій не приживуться, а, але це і не є наша мета. Наша мета серед більшості пропозицій вибрати те, що може прижитися, і тоді дати йому шанс на поширення, дати людям шанс знайти оцей найкращий варіант, вибрати його. От, наприклад, як почався словотвір? Почався в ще двадцять, ну не двадцять, п'ятнадцять років тому практично, коли я починав роботу з, в ай ті, в мене було завдання написати опис вакансії для розробника застосунків а, на Android. Так? Я не знав, як перекласти Android Developer, Android Application Developer. Бо слово аплікація не мало перекладу. Ми перекладали його як аплікація. Але аплікація для мене з дев'яностих років – це щось з паперу, з листочків, з, з клею, от якась паперова аплікація.
То слово «застосунок» це ви придумали?
Ні, я його не придумав, але я його використав тоді, і мені його не дали можливості використати в, в описі вакансії. Сказали написати аплікацію. А чому? Тому що не було достатньо авторитету, на який можна було би послатися, що от застосунок є цілком нормальне слово. Тоді воно було ще зовсім не поширене. А, а зараз всі його використовують. Так? Тобто треба, треба мати якісь... Слова потребують часу на те, щоб прижитися.
Пане Михайле, наскільки джерелом для такого словотворення зараз на майданчику, на майданчику «Словотвір» є українська лексика, наприклад, часів українізації, радянської українізації або ще раніше Української Народної Республіки? От я знаю, що відомий правник, суддя Конституційного суду у відставці і народний депутат колишній, один із співавторів тексту Конституції Сергій Головатий. От він цілу книгу видав щодо мови правничої, і там, знаєте, дуже цікаво, він сам себе виправляє. От він говорить, наприклад, те, що я пропонував термін верховенство права, так, як переклад rule of law з англійської мови, я сам цього зрікаюся, бо насправді це не, неправильно. Треба говорити, якщо бути точним в розумінні, що англійською мовою означає rule of law, то має бути правовладдя. І він взагалі проти, наприклад, іменника правовий і пропонує або правничий, або правний. Ну і прикладів таких можна наводити багато, і для нього першоджерелом от української мови в сфері права є якраз ті законодавчі акти і взагалі праці українських правників часів Української Народної Республіки або ще раніше.
Я дуже, мені дуже подобається такий підхід, а, тому що, власне, на початку двадцятого століття в, в нашу мову почало проникати багато концепцій з інших мов. А, навіть не, ну, так. А, і от те, що Сергій Головатий розказує, воно якраз в той, в той час так само почало проникати. У нас з'явився свій парламент, у нас з'явилося, от парламент, до речі, маємо парламент, фракція, партія, депутат, бюджет. Це все запозичені слова, вони прийшли разом з, ну, з концепцією парлам-, парламентаризму.
Хоча, знову ж таки, щодо бюджету ми часом вживаємо кошторис, державний кошторис. Так, але в законі бюджет.
Ну, кошторис – це теж запозичення.
А, ну так. <laughs>
<laughs> Тобто, а, і на словотворі ми теж намагаємося просувати такі слова. Наприклад, дедлайн в діаспорі досі говорять реченець, тому що це старе українське слово, яке в якийсь час випало з використання в Україні, але залишилося жити в діаспорі.
А від якого кореня це слово?
І зараз...
Тому що я от замислювався над словом реченець і етимологічно не можу, не можу його, його вгадати.
А, ну, на жаль, не можу вам відповісти на це питання, тому що сам не є мовознавцем, я програміст. Моє завдання – дати можливість людям а, висловитися так.
Гаразд. Пане Михайле, дякуємо вам за те, що ви ведете цей проєкт. Мені здається, дуже важливий. І ще раз, друзі, повторимо словотвір. Заходьте, дивіться, які англійські слова, або не тільки англійські, можна тут знайти і подивитися, які пропонуються відповідники. Деякі з них, як ми зазначили, вже є активно вживаними, як от застосунок, наприклад, або ж та сама вподобайка.
О. І ви можете ж долучатися всі, так, так.
І пропонувати якісь свої варіанти.
Наприклад, як фішинг українською мовою, ну і не тільки його.
А ми завершимо нашу розмову із головою Національної комісії зі стандартів державної мови Юлією Чернобров. Пані Юлія, от я з одного боку з вами згоден, так, стосовно того, що мовлення і практика визначає, які слова зрештою приживуться, які ні, але мені все-таки видається, що тут має бути і якась дія певної інституції, яка все-таки на фінальному варіанті визначатиме. Оце українські слова, це не українські, це ми долучаємо до словника, а це, наприклад, ми не долучаємо, так, і зрештою, яка наша стратегія – запозичувати чи, от, як пан Михайло пропонує, вигадувати. Ну, наприклад, такі слова, як застосунок, так, які кимось були вигадані, це вже відповідає стандартам? Хто це вирішив, на якому етапі це вирішується і ким? Інститутом мовознавства чи Інститутом української мови? Хто це має визначати?
А, ну, власне, з, якщо ми говоримо про терміни, так, тут будуть визначати а, учасники робочої групи, які будуть працювати з відповідним проєктом. Вони визначають, і на різних етапах там є і громадське обговорення, теж такий етап передбачений, і можуть бути навіть проведені конференції, круглі столи, якщо потрібно додаткові ще консультації. Далі це обов'язково висновки, пропозиції Інституту української мови, Інституту мовознавства імені Потебні, ну, тобто мовних інституцій Національної академії наук України. Ось, і фінальне вже рішення за комісією. Комісія тоді своїм рішенням затверджує стандарт, а рішення комісії обов'язкові обов'язкові до виконання на території, на всій території України.
Ну, а можна до вас якісь петиції писати, і хто би міг там, чи наукова установа, чи просто громадяни, ну, чи вчителі української мови, які, наприклад, дуже вболівають, як це зробити?
Звісно. Звісно, комісія, комісія за ініціативою власною або за відповідно до обґрунтованих пропозицій від фахівців починає або бере до розгляду напрацьований матеріал, або починає напрацювання, ну, тобто від початку. Ось. І також до нас звертаються, за роз... тобто хочуть отримати роз'яснення щодо того чи того терміна.
А щодо яких термінів, наприклад, останнього до вас зверталися, і чи могли б ви навести приклади термінів, які ваша комісія затвердила от останнім часом?
А комісія, якщо ви знаєте, то і це дуже молода інституція, ось, і
Вона була створена, наскільки я розумію, законом про функціонування української мови державної, ухваленою ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
так,
А комісія в якому двадцять першому році запрацювала, здається?
так. Комісія запрацювала в двадцятому ро-, в дві тисячі двадцятому році, так, в дві тисячі двадцять першому році е, запрацював іспит, ось, е, на, на, на рівень володіння державною мовою.
двадцятому. Ну, це вже чотири роки, це не є так, така молода комісія вже.
А, чотири, так, ну, звісно, але ж ви знаєте, що, ну, тобто, поступово, так, орган починає виконувати свої повноваження, функції. У дві тисячі двадцять третьому році для того, щоб виконати вимоги закону, комісія розробила і заюстувала порядок напрацювання стандартів і затвердження стандартів державної мови, оскільки в законі сказано, що комісія затверджує, а як, тобто от весь такий механізм і процес не виписаний в законі. Ось саме тому заюстували порядок у дві тисячі двадцять третьому році і з початку дві тисячі двадцять четвертого року запрацювали робочі групи. Ми лише, от, власне, за дві тисячі двадцять четвертий рік запустили початок цього, цей процес.
Дякуємо пані Юлія. Юлія Чернобров, голова Національної комісії зі стандартів державної мови, була в студії Українського радіо.